Мене звати Еріх Марія Ремарк, і я прийшов до вас із часу воєн, втрат і надій. З юних літ я любив читати і мріяв стати вчителем або письменником. Але життя приготувало для мене зовсім інше випробування. Я пройшов Першу світову війну, був поранений, втратив друзів і юність в окопах. Я бачив смерть побратимів щодня, бачив, як руйнуються юні надії під вибухами снарядів. Щоб не збожеволіти, я писав, так з'явився мій роман «На Західному фронті без перемін». Його спалювали нацисти, мене вигнали з рідної країни, а мою сестру стратили через мої книжки. Та я ніколи не відмовився від правди, мене рятували література, мистецтво, любов і дружба, навіть у вигнанні. Я був закоханий у Марлен Дітріх, товаришував з Гемінгвеєм і так мріяв про мир, як і ви зараз. Пам'ять про загиблих друзів навчила мене: найкраще, що ми можемо для них зробити, цінувати життя, яке вони не змогли прожити.